Жінка і семирічна дитина загинули, і ще двоє дітей в лікарні. А водій-винуватець замість відділку теж у лікарні, але психіатричній. Саме там знайшли закарпатського високопосадовця, який напередодні потрапив в аварію. За попередніми даними, за кермом позашляховика він виїхав на зустрічну і на повній швидкості врізався в легковик. Родичі загиблих з легковика певні, що міліція робить все, аби чиновник уникнув відповідальності.
Такий вигляд мають обидві машини після ДТП. Сьогодні їх оглядають експерти. Позашляховик належить керівнику Хустської філії «Закарпатгазу». У легковику їхала родина з Хуста. За даними ДАІ, джип виїхав на зустрічну і лобом у лоб протаранив «Нексію», у салоні якої, крім дорослих, було ще троє дітей. 32-річна жінка та її семирічна донька загинули на місці. За життя ще двох дітей борються в Хустській лікарні.
Діти госпіталізовані у важкому стані, з політравмою, в стані травматичного шоку.
Родичі та адвокат потерпілих показують місце аварії. Гальмівного шляху на дорозі не видно.
Він навіть не питався тормозити, тормозного пуття навіть нема. Він тут був, стояв біля машини, я з ним говорив. Але я не мав часу з ним ні розбиратися, ні більше поговорити, тому що тут діти лежали, моя жінка на землі всі.
Витягнули хлопчика і їхню племянницю, а вже маму їхню Галю, ну, вона була дуже в сідушці, там, ну, там ужасно, що було.
Поки свідки рятували людей у легковику, водій джипа втік з місця ДТП. У чиновника, що був за кермом позашляховика, кров на вміст алкоголю так і не взяли, каже адвокат потерпілих.
Вночі його затримали працівники міліції були і доставили в лікарню для освідчення. Но разом з тим, з лікарні невідомо з яких причин він скрився.
Знайшовся водій позашляховика лише над ранок у психіатричній лікарні.
Було встановлено, що він знаходиться на лікуванні в Берегівській лікарні.
Родичі загиблих переконані, так винуватець ДТП намагається уникнути відповідальності. Окрім того, що сам обіймає високу посаду, має ще й родичів у міліції. Правоохоронці підтверджують, що близький родич водія джипу справді співробітник Хустського райвідділу.
Міліція розглядає всі питання незалежності від того, хто де працює і хто з ким дружить.
Ну, тиску немає?
Немає зовсім ніякого тиску.
Проти водія позашляховика вже порушили кримінальну справу. Чи вдалося взяти в нього кров на аналіз, у міліції не кажуть, посилаючись на таємницю слідства. Наталя Зотова, Дмитро Холодков, Закарпаття, ТСН 1+,1.